Кількість призваних при мобілізації залежить від суспільно-політичної ситуації в країні та необхідності, визначеної Харківським військовим комісаріатом, інформує Лозівський військовий комісар.
Обсяг призваних на військову службу громадян України при мобілізації міста Лозова, Лозівського та Близнюківського районів складає чуть більше 100 чоловік в обсягах, визначених Харківським обласним військовим комісаріатом. Ці громадяни включаються до складу відповідних команд, відправляються до військових частин.
Чи розширяться обсяги мобілізації, наразі невідомо, пояснює Ігор Демидчук.
Такого поняття, як додатковий набір або ще якісь такі поняття, їх взагалі не існує. Кількість призваних при мобілізації залежить від суспільно-політичної обстановки в цілому та необхідності, визначених нарядами Харківського обласного військового комісаріату.
Поки представників Міністерства оборони у місті немає. Військові, яких бачили городяни на вулицях міста у понеділок, задіяні у передислокації підрозділів Збройних сил України до кордонів з Росією, говорить військовий комісар. Черговий призов на строкову військову службу ніхто не скасовував.
На даний час йде підготовчі заходи щодо призову громадян України на строкову військову службу.